Автомат палатка від Norfin. Це у нас палатка, моделька Pike. Е, фішка цієї палатки, що вона збирається менше, ніж за одну хвилинку. Так, зараз показую, як вона збирається. До речі, зараз у нас проходить акція на палатки. Гарна акція, мінус двадцять п'ять відсотків. Так, що тут у нас в комплекті? Колошки, ось такий мішечок з колошками. І сама палаточка. Оп, є інструкція, як її збирати. Але краще пару раз подивилися на мене і саме її зібрали. Так. Чик-чик-чик. Майже готово. Так, ось тут видвигаємо нашу дужку. Оп. І з іншої сторони видвигаємо дужечку. Оп. Поспішила. Так. Оп. Ось все, палатка наша майже зібрана. Дивіться, тут у нас тамбур ще є. А, є спеціальні кріплення знизу для колишка, і ви робите тамбур. Палаточка у нас, зараз відкриваю, показую, яка вона у нас всередині. Так. Ось така. Це у нас антимоскітна сіточка. Так. Ось таку ми її взяли. Коротше, ось тако скрутили. І отут у нас є такі штучечки, які тримають її. Так. Ось така внутрі. Також тут є у нас петелечка, за яку ми можемо зацепити і цей інший захисний у нас такий шар. Так, є ось таке віконечко з тої сторони і два ось таких віконечка. Це коли жарко, щоб був у нас вітерець. Ідемте покажу. Ось це віконечко. Тут у нас така штучка, це щоб воно було відкрите. Якщо у вас дощ іде, ховаємо всередину. Тут прилепили все, дощик не капає. І це віконечко з двох сторін на таких замочках. Теж воно скручується і ось тако оп, фіксується.
Так. Ось така палаточка у нас зараз акція двадцять п'ять відсотків на всі палатки торгової марки Norfin. Так що заходимо, замовляємо і цьоміки.